Українські морські піхотинці підняли синьо-жовтий прапор над селом Кринки на лівобережжі Херсонщини. Зе Ес У зберігають свої позиції, тоді як у пропагандистських медіа регулярно з'являються повідомлення про нібито витіснення Зе Ес У із зайнятого плацдарму. Про ситуацію на лівому березі Херсонщини далі у цьому відео. Місяць тому на зет-каналах завзято публікували інформацію про встановлення у Кринках російського прапора. Скільки він там провисів, не повідомлялося, певне, недовго. А вчора пізно ввечері на аналітичному каналі Deep State з'явилося відео, на якому Зе Ес У встановили у Кринках синьо-жовтий прапор.
То, что установили флаг, это яркая, яркая очень история, она носит информационный характер. Мы там сохраняем, сохраняем наши позиции, вот так вот скорее было бы правильнее сказать.
Встановили прапор під щільним ворожим вогнем морпіхи тридцять шостої окремої бригади.
Ворог дійсно постійно пише про те, що ледве вже не наші підрозділи залишили ці плацдарми, і як відповідь на такі інформаційні вкидання від російських окупантів, наші морські піхотинці тридцять шостої окремої бригади морської піхоти встановили український прапор в районі населеного пункту Кринки, щоб показати ворогові, що ми були, є і будемо на своїй українській землі.
На відео, яке розповсюдили Deep State, помітно, що вся земля навколо прапора у великих вирвах від артилерійських ударів росіян. Аналітики стверджують, армія Росії постійно підтягує резерви, намагається витіснити Зе Ес У, а також велику увагу зосереджує на переправі та правому березі. Позиції Зе Ес У безупинно штурмує російська піхота.
Максимально штурмує своїми піхотними групами, десь трошечки зараз намагається берегти свою бронетехніку, тому що активно працює, звичайно, наш правий берег. Я кажу про артилерію, контрбатарейна боротьба є дуже активною і дуже влучною. Ну і, власне, працюють дрони.
Російські генерали намагаються встигнути виконати свої завдання до виборів Путіна як мінімум у двох напрямках і не шкодують ані сил, ані засобів, каже Сергій Братчук.
Це Авдіївський і лівобережжя, тобто район населеного пункту Кринки. Судячи з наявної інформації, ворог намагатиметься, ну, скажімо так, більш активніше задіяти тактичну авіацію на цьому напрямку, аби витіснити наші підрозділи, відкинути їх за Дніпро.
При цьому амбіції кремлівського генерала Теплинського залишаються нереалізованими, і крісло під ним уже захиталося. У соцмережах його називають невдахою, цитую, «Генерал Теплинський так і залишиться нереалізованим невдахою».
Судя по всему, от этого зависит карьера генерала Теплинского, который там командует. Там его хозяйство находится на левом берегу Днепра, группа войск Днепр, так называемая.
Поэтому он будет дальше пытаться этот плацдарм сбить, используя, очевидно, авиацию в больших количествах, используя там штурмовые действия, то есть, очевидно, он будет действовать по тем лекалам, по которым действовал раньше.
Аналітики Deep State також підтверджують, незважаючи на те, що Зе Ес У вдається зберігати позиції на лівобережжі Херсонщини, важкі бої продовжуються і радіти деокупації ще зарано. Попереду вирішальні бої, і успіх Зе Ес У залежатиме від кількості снарядів та інших бойових ресурсів. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.